Друзі, вітаю! Дональд Трамп наїхав на Макрона, мовляв, той неправильно все зрозумів, чому Трамп поїхав з форуму. Друге, Трамп пояснив, чому він не вводить санкції, тому що це буде коштувати мільярди для їхньої економіки. А Reuters пише, що Трамп розпустив комісію, яка мала б тиснути на Росію. Шойгу вдруге за місяць їде до північнокорейців. Поговоримо, по якій причині. Ну і трошки внутрішньої політики. Один з кандидатів в прем'єр-міністри втік з України. Отак от, накивав п'ятими, тут йому пропонували очолити нашу країну, бути, значить, найкращим прем'єр-міністром, але виявляється, що хвости корупції заважають цій людині взяти щось і очолити. Навіть власний форум, на який він не з'явився, а включався по Зуму. Ну і ще найгірша новина. Сьогодні зранку вся ніч зрозуміло, що найгірше обстріли, причому обстріли були такі сильні, що сьогодні Київська міська адміністрація вийшла з новиною, що погіршився стан повітря. Стан повітря погіршився від кількості ракет і шахедів і вибухів, які відбувалися. Нагадаю, ці потвори били по університету, били по жилим будинкам. Правда, зараз вийшли з фейковими новинами, що це воєнні об'єкти. Які воєнні? 14 людей вбито, 50 поранено. А вони виходять, що це воєнні об'єкти. І Трамп цього не бачить. В нього запитали журналісти в літаку, ну він так гримасу зробив, типу, ну що я можу зробити? Ну, а й справді, да? От, ні, перед обстрілом новина, яка просто знищила мій настрій. От просто знищила. Корупція і бабло, яке підігрує куму Путіна. І зараз розкажу, а ми з вами за це ще й платимо, як дураки. Розумієте, це дуже мене розізлило. Зараз вам все розкажу. Ми почали збір раніше, мали починати завтра. Хлопці-азовці на Донецькому напрямку, не буду казати, де точно, купляємо їм 5 аутелів за мільйон. Яка історія? Хлопці дуже бойові, попросили аутели для того, щоб відслідковувати росіян і просто їх знищувати. Просто знищувати окупантів на українській землі. Просять 5, воюють в дуже складних точках, їх і кидали до цього там вирівнювати позиції, їх кидають просто в пекельне пекло, і вони роблять там просто красу, знищуючи окупантів. Попросили 5 цих аутелів купити, кажуть, з мавіками зараз проблеми, типу, от на їхньому напрямку, попросили ось це. Окей, давайте зробимо. Я свої 10 тисяч закинув. От, будь ласка, теж хто скільки може, хто скільки хоче, хто скільки скине. Зараз цифра не важлива, зараз важливо всі негативні емоції конвертувати в донати.
Київ, Київщина, Одещина, Запоріжжя, інші регіони, які були під обстрілами, друзі. Всі емоції, всю лють конвертуємо в донати. Просто вони повинні знати, що чим більше вони в нас стріляють, тим більше донатів ми відправляємо на нашу армію. Все, ось такий наш принцип. Трамп поїхав, але обіцяв повернутися. Сказав, що якби Трюдо з Обамою, значить, не вигнали Путіна з G8, Путін широкомасштабне вторгнення не зробив. Не хочу розчаровувати Дональда Трампа, але є проблема. Трюдо ще не був прем'єр-міністром, коли Путіна вигнали з G8. Друге, Путіна вигнали з G8 тільки через те, що він потвора. І просто мразь. Тому що він окупував Крим і Донбас. І його за це вигнали з G8. А якби його не виганяли, признали, знову ж таки, він напав, тому що в G8 не було і в G7 не було нормальної реакції. Тоні Блер поспішив, коли його туди запросив. Це не та країна, яка може відноситись до великих країн. Ну, але Трамп думає інакше. Канаду він не дуже любить, на Макрона наїхав через те, що він з Мітти захищають Гренландію. Каже, Макрон хоче публічної уваги, помилково сказав, що я залишив саміт G7 в Канаді і повернувся до Вашингтона, щоб працювати над перемир'ям між Ізраїлем та Канадою. Каже, це помилка. Це набагато більше. Умисно чи ні, завжди Макрон розуміє неправильно. Це помилка, в мене там інші великі справи, і ніхто про них не знає, я нікому не скажу, сказав Трамп і поїхав до себе. Кажуть, що Рада національної безпеки там уже готова була, щоб Трамп ними поуправляв, але що насправді його викликало, не зрозуміло. Ну, більш за все, Макрон може виявитись правий, а Трамп просто грає ось таку браваду. Не знаю, не знаю, з нами не зустрівся, ми їхали купляти пакет, цілий пакет допомоги, але його не буде. Зараз будемо чекати зустрічі в НАТО, ну, так само трошки він підіграв це все Канаді, яка зустрічається, готується, а санкцій, які мали всі разом G7 виступити з Європою, немає. Друга підстава для нас. Тобто це проти нас. А Трамп каже, я не буду вводити санкції для Росії, хоча Макрон сказав, що він готовий це робити. Ну, от, тому що, каже, це буде для Америки коштувати мільярди. І тому, каже, я вводити ці не буду санкції. Ну, от, вони дуже болісні будуть для Сполучених Штатів. От, про це він сказав, коли говорив зі Стармером. Відреагував на заклики Європи та Британії до рішучих дій на саміті G7. Нехай вони зроблять це першими. На думку Трампа, санкції проти Росії багато грошей. Закликав Європу почати першими. Коли я запроваджую санкції, це коштує США величезні гроші, мільярди доларів. Це не просто підписати документ. Санкції – це не така легка справа, це не вулиця з одностороннім рухом. Американський лідер заявив, що хоче зосередитися на відновленні заблокованих мирних переговорів, перш ніж вдатись до нових покарань. Поки що покарань для Росії не було і немає.
Поки що карають нас, наші друзі. Окей, давайте європейцям, друзі, так почніть перші. До Трампа питання. Reuters пише, комісія, яка мала б чинити тиск на Росію, розпущена. То який тиск на Росію? Тиск на нас іде. І форум, де ми мали зустрітися, проговорити санкції і купити вас зброю, ви відсутні. Яке це партнерство? Загалом, я зараз спілкувався з західними дипломатами, кажуть, що може бути обмін чи розмін. І нас хочуть розміняти, щоб ми були розмінною монетою. Типу, Захід не допомагає, наприклад, адміністрація Трампа не допомагає Україні, в обмін за це Путін не допомагає Ірану. Але питання, а що, в Путіна є додаткові сили допомагати Ірану? Навпаки, Іран дійна корова для Путіна. Не навпаки. Розумієте? І зараз Путін в супервиграші. Да, нічого робити не треба, і за це ще мінус підтримка України. Давайте зробимо так публічно, щоб ця комбінація не відбулася. Нас розводять, нами грають. Деякі наші союзники, яких ми сьогодні ще не згадували. Тому зараз треба розуміти, що підтримки з сторони Трампа може не бути. І ми з вами про це говорили. Але зараз треба зберегти себе і не стати розмінною монетою в іранській війні. Всі вирішують свої питання, для Мухаммеда бін Салмана взагалі супер. Але для нас це далеко не супер. Тому бачимо, що Росія хоче теж це, от, але не просто так Віткофф. От теж я сьогодні спілкувався з одним дипломатом, він каже, розумієш, Віткофф, він же і по Близькому Сходу, і по Росії. Хоча як переговірник, це професійний дипломат, каже, такий собі. Дуже такий собі. А ось тут і відповідь, він каже. Те, що він по Близькому Сходу, значить прохання Трампа, крім Китаю, стратегічного, зараз тактичне Близький Схід. Обмін на Близькому Сході. Росія не допомагає Ірану, вони роздівають Іран, але Захід не допомагає Україні. Росія може отримати тут більше, ніж би вона могла отримати, якби Захід допомагав. Ось такий ризик є. Це червона кнопка на столі, і на нас вона зараз світиться. Наші партнери хитрять навколо нас. Треба включати проактивну дипломатію, говорити про це відкрито, заявляти і не допустити. Просто не допустити. Але те, що Трамп поїхав з G7, ось вам і відповідь. Це проблема. Треба працювати більше. З ним треба працювати більше. Да, він такий, да, він складний, але треба більше з ним працювати. Друга історія. Шойгу попер в Північну Корею. Не те, щоб він любив північно-корейську кухню, чи, наприклад, цілуватись в губи з Кім Чен Іном, як вони зазвичай роблять, а це насправді ще з часів з часів Хрущова і Кім Чен Іла, от, і потім Кім Чен Уна, діда і батька, от всі вони цілувалися з росіянами в губи. Не знаю, чи це якась така традиція, чи це, можливо, якась така історія північно-корейських нічних клубів, якщо вони є, чи, можливо, цих генсеків. Ну, от, але чомусь вони кожен раз, коли одного бачать, цілуються в губи. Типу, дивні ці росіяни з північнокорейцями. Ну, от, але що вони кажуть? Ну, такі традиції в них комуністичні. Ну, от, що вони поїхали в рамках реалізації двосторонніх довгострокових відносин, пішли там домовлятися. Ну, що вони будуть просити? Будуть просити ракети, будуть просити артилерію, будуть просити людей. До речі, виходить західна преса, <laughs> каже, що з 11, яких приїхали, 7 тисяч вже немає. Ну, от, і кажуть, що якраз таки Росія закупляє на мільярди, на десятки мільярдів Північної Кореї, а це, до речі, теж фінансування тероризму. От, питання до Південної Кореї. Друзі, ви з нами? Чи й далі будете дивитися? Питання до японців. Ви з нами? Чи й далі будете дивитися, як десятки мільярдів заходять в Північну Корею, і це перетворюється в зброю, яка буде працювати проти вас? Ось це важливо пам'ятати. Питання до Китаю. Путін обкрадає ваш внутрішній двір. Чому ви йому це дозволяєте? Ось ці дві присоски Путін і Шойгу висмоктують ваше. Ось тут теж нашим треба зіграти на цьому. Не можна допускати ось цього зближення. Це просто його артилерійський задній двір, де він намагається вичерпувати чуже, він його не строїв. От. Тому зараз по Шойгу бачимо цю історію, і нам треба діяти активніше з далекими азійськими країнами. Наша дипломатія повинна бути складною, а не просто сидіти і дивитися, бідкатись. Ну, сидіти і бідкатися буде Чернишов, перейдемо до внутрішньої політики, кандидат в прем'єр-міністри, людина, яка була на всіх днях народженнях Зеленського, яка любить Тимура Міндіча, яка любить керівника офіса, але щось пішло не так. Правоохоронні органи, антикорупційні органи відкрили справу проти нього, кажуть, що ай-яй-яй, є питання, питань багато до Чернишова, я вам ще раніше казав, що будучи в Нафтогазі там накрутили, начудили, потім в Міністерстві єдності теж крутять, мутять, перед цим Мінрегіон був, крутили, мутили. Ну і зараз організував форум, але поїхав так в Європу, що за 6 днів не може вернутись, бідняга. Ну от питання, чого його туди випускали взагалі. Ну от, але не повернувся, форум організував і туди включився по Зуму. Отакий от кандидат в прем'єр-міністри сховався від правоохоронних органів, не хоче приїжджати відповідати.
Щось побили в цій маленькій тусовці кандидатів в прем'єр-міністри. От, і один з головних претендентів, ну, я думаю, головний – це Юлія Свириденко, другий, зрозуміло, що Кулеба, цей був в трійці, вічний кандидат в прем'єр-міністри, але який не проходить і щось нічого в нього не виходить. Ну, одним словом, бачимо, що він намагається, пишеться, але, знаєте, якщо ти хочеш займати високу, велику посаду, в якийсь момент треба відмовитись від ось цих справ, тому що вони заважають, як написано в одній поважній книзі, пройти через вушко голки. Не те, щоб наша посада прем'єр-міністра була ідеальною і туди запускали безсрібників, але навіть тут, знаєте, треба інколи і честь мати, і совість знати. От. А що теж треба знати, це нашим правоохоронним органам, АРМА, яка управляє активами. Просто, щоб ви розуміли. У мене був вчора весь вечір поганий настрій, він ще гірше став, коли почались обстріли, і всю ніч тривали, і спав просто хвилин 40. Але ця думка мене не відпускала. От якого милого ми, воююча держава, яхта, яка коштує під 100 мільйонів доларів, чого вона не продана? Медведчук, кум Путіна, сидить в нього на колінах, поглажує його бюджет і тратить проти нас. А ми його яхту бережемо. Вчора виходить новина, офіційний прес-реліз АРМи. Всі олігархічні політичні зв'язки, ви знаєте, кому вони що там і хто носить. І АРМА каже, ми відправляємо на плановий ремонт яхту Медведчука, щоб коли він вернеться, а вони ж його ждуть, чому то ви відправляєте на яхту? То щоб вона була в гарному стані. Знаєте, СТО для яхт. 5 тисяч пробігу, давайте її поремонтуємо. Ну, щоб Медведчук приїхав, вона в гарному стані. А якого милого ви її не продали? Ну, наприклад, вийде якийсь там полупокер і скаже, знаєте, ми її не продали, бо тут всі бояться Медведчука і, може, куплять, а він буде мстити. Ну, теоретично, якщо б обманути дітей в дитячому садочку, може б і спрацювало. А в мене питання, а ви що, збираєтесь, вона стоїть в Хорватії, ви що, в Україні будете продавати? В порту Одеси чи в Криму? Ні. Ну, якщо купить її там Морган Стенлі, чи якийсь колумбійський наркобарон, чи мексиканський картель, чи нью-йоркський айтішник, чи з Силіконової долини якийсь парень, який вчора на стартапі заробив кілька мільярдів. Купить цю яхту і що? Зробіть дисконт мінус 10-20 мільйонів, а решту на ППО, щоб захищати наші міста. Чого в нас стоїть 100 мільйонів доларів припаркованих в Хорватії і працює на Медведчука, а ми з вами ще своїх податків доплачуємо, щоб вона пройшла нормальний ремонт, плановий. Бо яхта Медведчука повинна проходити планові Технічні обслуговування. Тобто солдатам зараз справа йде, що кормили, вибачте мене, лайном намагалися кормити, а яхту Медведчука будемо планові техогляди проходити. Бо, не дай Боже, Медведчук знає, що вони не пройшли. А кому ви служите? Кому ви служите, коли ви ось це все робите і чудите? Ось від цього вивертає, коли в війну працюють на Путіна, тут, сидячи в центрі Києва, пашуть, мало того, що гроші мільярдами носять. Ви думаєте, ті активи як управляються? По справедливих ринкових цінах? Чи набивають мішки, які потім виводять? Але це верх і пік цинізму, коли Медведчук, нічого ж в державу не пішло, вони ще яхту йому за наші з вами гроші давайте обслужимо. Тож їздила комісія, продавати мали. А чого не продали? Ну, наприклад, хтось скаже, ми з вами ж тут дурні сидимо, правильно, війна, ми ж не їздимо нікуди, нічого не знаємо, пресу не читаємо, аналітику не купуємо, правильно? Вони скажуть, ну так яхти зараз, вони не модні, типу, ніхто їх не хоче купляти. Новина Bloomberg завчора. Мільярдери вкладають мільярди, щоб розширити величину гаваней по всьому світі, бо яхти бумлять, всі хочуть жити і тусить на яхтах. Так подождіть, чи ми дураки, чи Bloomberg дурак, чи Арма нас з вами за ніс отак от крутить. Тобто Bloomberg каже, що ринок бумить і бабла там просто от стільки, а ми яхту Медведчука продати не можемо. Ну як так? На кого працюють ці люди? От просто напишіть в коментарях. Перше, друге, чому нема реакції президента? 100 мільйонів доларів – це дуже велика сума в сьогоднішніх воєнних умовах, в яких ми всі проживаємо цю війну. Чому нема реакції? Чому вони не продали і кому вони служать? Напишіть в коментарях. Але боротьба з корупцією і повернення вкрадених з українського бюджету грошей – це паралельна справа. Паралельно ми повинні це робити. Але не або-або, а і-і. Друге, що нам треба робити, це допомагати війську. Медведчуки і Арма цього не зроблять, а ми з вами повинні. Ми з вами повинні. Будь ласка, 100 гривень, кожний та кожна покладіть. Вся злість за сьогоднішні обстріли в донати. Всі емоції в донати, всю лють в донати. Ми повинні перетворити це в звичку. І донатити кожного разу, коли шахед летить чи ракета балістика в Україну. І багато хто з вас вчора так і робив. Що й сподвигло відкрити раніше цей збір на день. Тому що коли почались обстріли, я дивлюсь PayPal, і ви...
Банки не було, але PayPal почали падати гроші. І я бачу, що багато хто з вас телефон почав мигати. І я дякую вам. Оце правильна реакція суперкрутих українців. Ви всі круті, я люблю і поважаю кожного з вас. Включіться. Зараз ці гроші як ніколи потрібні. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і обов'язково підпишіться на цей канал, тому що росіяни знову почали нас атакувати. Я бажаю гарного вам дня. До зустрічі!